Проводь час з друзями, а не з тампонами.
У кожної зірки своя історія.
За сущі копійки.
Тільки в Ельдорадо. Кредит на 2 роки. Без першого внеску, комісії та переплат. На всі види товарів. Ельдорадо. Вчіться як треба.
Після третього дзвінка дружині Андрій знайшов кастрюлю. Після восьмого вперше в житті побачив лавровий лист. Після 10-го дзвінка зрозумів, як вімкнути плитку. Після 15-го дзвінка зрозумів, що не такий він вже й голодний. Після 19-го дзвінка Андрій запросив дружину в ресторан. Дзвоніть частіше своїм близьким з будь-якого приводу лише за 5 копійок за хвилину в мережі «Київстар» та по 70 копійок на інші напрямки.
Шоколад?
О, ні.
Роял Фреш! Давай роздягайся, лузер.
Ага, червоний, я не хочу показувати свій, ну, горіх на людях.
Ти хоч раз можеш не налажати?
M&M's. Разом цікавіше, разом веселіше.
Відтепер твоє темне волосся вражає розкішшю з першого погляду, зачаровуючи сяйвом та багатством відтінків. Новий шампунь Brilliant Brown від Nivea. Екстракт індійського каштану та масло какао зміцнюють твоє волосся і надають йому сяйва по всій довжині. Новий шампунь Brilliant Brown від Nivea. Красиве волосся, захоплююче відчуття. А для суперефектного блиску нові емульсії Nivea, які не треба змивати.
Привіт! Люба, мої три грилі готують все дуже швидко. Продукти готуються рівномірно всередині і зовні, завдяки інфрачервоному випромінюванню керамічного гриля. А ще я зберігаю соковитість кожної страви.
З розумною побутовою технікою Samsung все це легко уявити.
Життя починається ввечері. В Джинс з 6 вечора до 6 ранку хвилина розмов, СМС та ММС 6 копійок. Підключай друга та отримайте з ним 50 гривень на рахунки. Джинс. Гра почалась!
Шукаєш охолодження? Спробуй Айс. Славутич Айс. Освіжайся легко.
Дивись, як легко відкривається.
Сметана не розливається, густа та поживна до останньої краплі.
Це ми встигли оцінити.
Веселий молочник. Весело живеться.
Каперол. Хороша фарба з будь-якої точки зору. Як я сказав, так і буде.
Такі насичені кольори, відчуття кашеміру таке ніжне, а моє волосся.
І воно може бути м'яким, як кашемір. Палет Делюкс із коштовними протеїнами кашеміру подарує чуттєвий колір і звабливий блиск. Таке м'яке, що хочеться торкнутися. Палет Делюкс із кашеміром. Новинка. Палет Делюкс представляє ексклюзивні каштанові відтінки із золотистим блиском для сяючих насичених каштанових відтінків, розкішних, немов золото.
Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
Торчин представляє новинку до вареників. Новий надзвичайно смачний соус із запашними шматочками справжніх грибів. Соуси Торчин. Зроби кожен день особливим.
Придбай будь-яку упаковку Tampax Compact з акційною наклейкою. Надішли смс з унікальним кодом, розміщеним на наклейці на короткий номер 1072. Вигравай щомісяця електронний ваучер на 100 гривень. А також головне заохочення – електронний ваучер на 1000 гривень для поповнення мобільного рахунку. Подробиці за телефоном 8 800 300 10 72. Tampax Compact Fresh. Тампони створені для свіжості.
Якось Сашко приготував мені розкішний сніданок. От тільки мені виявилось не до того.
Порушений pH-баланс та бактерії можуть спричинити проблеми у ротовій порожнині. Чищення зубів з Blend-a-med Complete 7 і системою pH-баланс допомагає покращити стан зубів та ясен за всіма сіма ознаками.
Тепер мені нічого боятись. Адже коли все гаразд, можна дивитись на життя із щирою усмішкою.
Blend-a-med Complete 7. Усміхайтесь на здоров'я.
На каналі ТЕТ учасники найкращого реаліті-шоу, невгамовні домочадці та їхні неймовірні вибрики, жарти та пустощі. Щодня щось нове, адже вони розважаються і відриваються на повну котушку. Дом 2. Спецвипуск. Сьогодні о 23:30 на каналі ТЕТ. Вона найновіша українка ефірного простору. Вона найбільший фахівець у справах українського шоу-бізнесу.
Вона найкращий гід у задзеркалля української музики.
Заміксую нашу українську ніч на повну.
Віджей Калина. Розваги у найяскравіших кольорах нашого світу.
Сьогодні вночі.
О першій годині Віджей Калина. Ваша суботня ніч з українським перчиком.
Магія звуку, музика, магія кави, новий Нескафе Голд. Відтепер ще більше аромату і смаку добірних кавових зерен у кожній чашці. Відчуйте магію кави з Нескафе Голд.
Увага! Приготувалися. Виконується штрафний.
Чернігівське офіційне пиво командної гри. Живи на повну.
Життя починається ввечері. В Джинс з 6 вечора до 6 ранку хвилина розмов, смс та ММС 6 копійок. Підключай друга та отримайте з ним 50 гривень на рахунки. Джинс. Гра почалась!
Доки ти сумніваєшся, хтось уже відпочиває в Єгипті. Поспішай, ти ще можеш здобути круїз під південним сонцем. Купи 1,5-літрову миргородську та надішли код з етикетки в СМС або звичайним листом, або повідом телефоном. Понад 100 учасників вже здобули фотоальбом, що розмовляє.